Ми продовжуємо допомогу Чернігівському регіону. Сьогодні ми привезли двадцять шість генераторів потужних, сорок кіловат.
Заклади охорони здоров'я ще постійно ми доповнюємо такими генераторами, тому що є великі, потужні на сто, на сто п'ятдесят кіловат, але це не завжди, не завжди економно. Е, треба, щоб була можливість автономно працювати там окремим операційним блоком або окремим відділенням, тому ще і так диверсифікуємо. Залишились такі точкові проблеми, там це вже, де це вже не, е, необхідність критична, а для оптимізації процесів.
Ми вже доставили до Чернігова триста сорок шість генераторів різної потужності, від десяти до двохсот. І ще планується сімдесят два генератора.
Ми вимушені готуватися, і всі це розуміють, і всі знають, що, е, запас міцності має бути. Е, наприклад, в лікарнях у нас є незнижувальний п'ятиденний запас пального для генераторів, тому що це те, що має бути, ми вже навчені.
Також ми сьогодні постачаємо дві машини нашої мінеральної вати для людей, які втратили житло в Киїнки. І завтра буде ще третя машина. Це досить дорога продукція, але дуже-дуже необхідна для людей, тому що це і теплоізоляція, і звукоізоляція, і пожарна безпека, пожежна безпека. Тому ми з великою повагою відносимося до, до людей, які витримали цю навалу, які залишились тут і вирішили відбудовуватися. І це для нас велика-велика повага до цих людей.
Ми не, не втомлюємось дякувати компанії ROCKWOOL, тому що, е, переважна більшість генераторів, е, в області саме отримана через співпрацю із, е, цією компанією. Тому щиро дякуємо їм постійно, щиро дякуємо за співпрацю, е, щиро дякуємо за розуміння наших проблем.
У Чернігові було теж дуже-дуже тяжко, і дуже великі руйнування, і дуже багато постраждало людей. І я якби проініціював, щоб ми допомагали Чернігівщині, тому що ну, мені дуже подобається Чернігівщина, дуже подобається Чернігів. Ну і знаєте, я коли в, в березні двадцять двадцять два дивився телевізор і бачив пана В'ячеслава Чауса, коли він стояв під обстрілами і казав, що місто оточене, але ми не здамося, ми обов'язково витримаємо. І знаєте, ці очі його е, мені дали такий імпульс, щоб от допомогти чернігівчанам і познайомитись з паном В'ячеславом, якось бути, приймати якусь участь в цьому. От ми вирішили зосередитись на одній області і, відповідно, підписали меморандум про співпрацю з Чернігівською військовою адміністрацією, і вся допомога буде йти, ну, на даному етапі тільки для Чернігівської області.